Колеги, є перше питання від Дмитра Васильєва на нашій сторіночці в Фейсбуці. Значить, звучить воно так. Доброго вечора. Маю питаннячко до пана Заболотного, який зараз у вас в прямому ефірі. На підсумковій прес-конференції після чемпіонату України, що проходив у нас в липні, він констатував факт, що історична для нашого міста подія пройшла без жодної допомоги влади, і що міськрада навіть відмовила Федерації легкої атлетики у Кіровоградській області у наданні білбордів для промоушена заходу. Яку участь наразі бере місцева влада у організації цього чемпіонату? Ну, прямою мовою, як було, так запитала. Чи є підтримка?
Пауза. Пауза, я думаю, як би це сказати більш толерантно. Ну, в даному випадку, що стосується міста, то на просто, ну, це величезний, я не скажу, що це позор, але таке, знаєте, от, мабуть, мені здається, що в них є більш нагальні проблеми з їх точки зору, якими вони могли би займатися. А зараз ми розуміємо, що якщо нам не заважає, це взагалі дуже добре. Ми мало сподіваємося на якусь підтримку з боку, ну, там, міста. Ми маємо невеличку, ну так, по крайній мірі, маємо розуміння з сторони обласної влади, вони в курсі того, що ми робимо, ми там якось спілкуємося. Ну, є контакт, але тут відбувається дуже цікава ситуація, тому що організатори з нашої сторони цього чемпіонату це люди, які працюють, ну, фактично на волонтерських засадах, які витрачають свій власний час, свій власний автотранспорт, паливо, там багато-багато, якийсь власний ресурс на те, щоб це організувати. От. Що, в принципі, просто неправильно. Знаєте, я просто хотів би зазначити таку річ дуже цікаву. От, з іншого боку, мене просто, ну, не влазить, в мене немає того розуміння, чому влада або ті люди, які представляють владу, не використовують цей потужний ресурс для, ну, я кажу, для створення якоїсь такої, ну, знаєте, речей, пов'язаних з життям територіальної громади, для того, щоб створити якийсь позитив, для того, щоб залучати там людей до масового спорту.
Одним словом, поки що питань більше, ніж відповідей.
Багато, багато, багато речей, які просто Ні, ну вибачте, у нас 25 управлінь, що в міськвиконкомі, що в облдержадміністрації. І яких безпосередньо це може зачіпати, ну, по крайній мірі, там якихось десяток, які могли би використати це.
Ну, будемо сподіватися, що почута ваша була ваше фактично звернення і якась буде реакція.
Нас почують, звичайно. Це був крик душі, я уверена.
Давайте
Головне, щоб нам не вручили чорну метку.
А, це, да, це зараз популярненько.
Після цього.